У нас є таке питання, що пан Ярослав не може знайти теплотехнічні властивості перліту 75 кг щільності, знаходжу тільки 300 кг щільності. Можете підсказати, де дивитися або як приблизити їх отримано із більш щільністю, з меншою щільністю, 300 кг, напевно. Значить, дивіться, у нас матеріали мають властивості. Тому коли я от не можу щось знайти, я шукаю схожий матеріал по аналогічним властивостям. Найближче по всіх параметрах у нас до перліту це вермикуліт. Це інший матеріал. Він себе по-іншому поводиться. От в Україні його немає, він тільки завозився нам з півночі в промислових масштабах, я маю на увазі. А перліт у нас є українського виробника, хоча більше теж завозився від північного сусіда. І ось, якщо ви хочете знайти щось максимально близьке, от на калькуляторі CADI Pro ви можете обрати вермікулітова засипка. Оце от буде максимально схоже, от 100 кг. Значить, чому максимально схоже? Справа у тому, що перліти, вони набирають вологи значно більше своєї ваги. Там, от я не пам'ятаю, 400% чи в 400 разів більше. Погугліть. І виходить так, що із-за того, що він набирає вологу, збільшується його вага і, відповідно, погіршуються його властивості. Тому, ви знаєте, це так доволі стрьомно шукати перліт 75 кг. Ви його в житті можете не знайти просто. Тому що це матеріал, який дуже гарно сорбує вологу навіть з повітря. Розумієте? Тому, от, будь ласка, можете звернути увагу на вермікулітову засипку 100 кг метр кубічний. Так, дякую, друзі, за ваші питання. Бачите, ви мені даєте стільки можливості повипендрюватися, що мама не горюй. Йдемо далі. Кожний бліц-вебінар як екзамен. От питання-відповідь. І ви знаєте, коли от всякі аболтуси мені розповідають про те, що я теоретик, знаєте, дорогі мої друзі, ви ще знайдіть такого теоретика, котрий знає стільки, скільки я вам розповідаю на цих вебінарах. Зрозуміло? А тут ще настільки широкий спектр від організації до властивості, до проєктування, будівництва і так далі. Десь у нас є закон, один такий ідіотський дикий закон, що я, як керівник фірми, повинен зберігати особисті справи на протязі 75 років. Уявляєте собі? 75 років. І от у мене є місце, не буду казати де, це шкафчик з документацією. І там от наші договори, акти виконаних робіт і особисті справи робітників. Тому любий, хто хоче, <laughs> можна взяти отак от, <laughs> підвести к цьому шкафчику от, і показати. Да, звідки я стільки знаю, чому я це знаю, чому я себе так поводжу і чому я іноді кажу, не ображайте батька. <laughs> Йдемо далі. У нас залишилось одне питання на сьогодні і будемо розходитись.